Це захворювання вражає мільйони людей. Давай почнемо розбиратися з найпоширеніших проблем травлення та печія, кислотний рефлюкс, ГЕРХ. І нарешті ви зрозумієте мову вашого тіла. Все починається з кислотного рефлюксу. Це коли шлункова кислота повертається назад у стравохід і тим самим викликаючи хімічний опік в стравоході з відчуттям печіння за грудиною або горлі. Коли закид кислоти стає агресивнішим, особливо після їжі, при нахилах тулуба або лежачи чи вночі, розвивається ГЕРХ або гастроезофагальна рефлюксна хвороба. Це більш важка форма кислотного рефлюксу. Тривале ігнорування цих симптомів може призвести до ускладнень, таких як стриктура, стеноз, що може призвести до того, що їжа може застрягати або утруднюватись ковтання, або ще гірше – злоякісна трансформація клітин стравоходу. Ці стани, на жаль, зустрічаються частіше, ніж ви думаєте, але хороша новина полягає в тому, що це все лікується, якщо вчасно.